Дякую за такі цікаві доповіді, шановні колеги. Я вас хочу повернути в дерматологічні питання і поговорити про пелюшковий дерматит. А, перш за все, скажіть, будь ласка, хто в практиці стикається? Ні, не всі. Не всі. П'ять рук. А, ну, може, у нас ще такі скромні всі лікарі. Ну, по-перше, хочу сказати, що супер мисль сьогодні. Знов-таки висказала Лідія Денисівна, як вона була перша в нас в Україні, хто навчив емолієнтами всіх користуватись. Добре, що зараз вона звернула увагу, що то, що занадто, то не здраво. Це головне, щоб, по-перше, лікувальна косметика, космецевтика, ще буду про сьогодні про це говорити, це інструмент, який ми отримали для того, щоб продовжити ремісію і підвищити якість життя, і це ад'ювантна терапія, це не обговорюється. Однак треба якось навчити людей, що коли є загострення, треба зупинятися інколи. І коли є вторинне <laughs> інфікування, це також потрібно звернути увагу, да, зупиняти. І моя думка, що інколи це пелюшкові оці всі дерматити можуть провокуватися а, таким нераціональним використанням непідходящих засобів, оклюзійних, не в ті періоди. Добре, що з'явилися підгузки, да. Однак недобре, коли їх рідко змінюють. Ну, ці всі, про ці всі речі я хочу звернути увагу і нагадати, що це термін, який широко застосовується, і це важливо, при багатьох різних дерматозах. Тобто це такий полінозологічна група у підгузковій ділянці немовлят. Тобто це скоріше такий розподіл за локалізацією, пелюшковий дерматит. Дифузні шкірні захворювання, які можуть проявлятися пелюшковим дерматитом, це і себорейний дерматит, і атопічний дерматит, вульгарний псоріаз, інфекції, великий перелік інфекцій, які можуть проявлятися пелюшковим дерматитом, і кандидоз, це і короста, бульозне імпетиго, тінія круріс. Рідкісні причини можуть включати гістіоцитоз клітин Лангерганса, вроджений сифіліс, жорстоке поводження з дітьми, ентеропатичний акродерматит, який фотоархів такий багатий у Лідії Денисівни, вона завжди це демонструє, також про нього варто згадувати. І річниця, тобто, вибачте, різниця в лікуванні робить обов'язковим правильне діагностування, тому що підходи до лікування вони різні. Перш за все, хочу сказати, що епідеміологія в різних країнах різна. Чому? Тому що а, існують відмінності в таких практиках, як використання підгузників на різних континентах, в різних країнах, привчання до туалету та гігієна в різних країнах в різні вікові групи відбувається. За оцінками, поширеність пелюшкового дерматиту у немовлят коливається від семи відсотків до понад сорока відсотків. Пік захворюваності на пелюшковий дерматит припадає на вік дев'ять-дванадцять місяців, але може розвинутись вже у віці одного тижня.
А перш за все хочу нагадати про подразнюючий пелюшковий дерматит, який охоплює опуклу частину шкіри, яка безпосередньо контактує з підгузком. А, класичні складки зазвичай збережені, оскільки вони не контактують безпосередньо з підгузком, хоча це залежить від, перше, перш за все, якої годованості немовля, тобто бувають різні. Тертя спричиняє еритему лущення по краях підгузку, і це називають дерматитом припливу. В крайніх випадках глянцевий вигляд з утворенням вузликів. Отут дуже важливо не почати використовувати кортикостероїди, тому що це може нам провокувати ці вже різні гранульоматозні процеси даже. Ерозивний пелюшковий дерматит Жаке є дуже торпідним, складним у веденні станом. Він є типом іритантного контактного дерматита, який проявляється вузликами, вираженими виразками, виразками в періанальній ділянці. А тут старі добрі рецепти, як ще лікували наші вчителі, нічого не змінилося. А, і тут не треба нічого вигадувати, якісь там жирні засоби, все це може дуже нам погіршувати стан. Дитяча гранульома гутеаля. Сіднічна гранульома виникає після застосування високоефективних місцевих кортикостероїдів на вже існуючу кандидозну інфекцію. Це дуже розповсюджена така історія, це нерідко буває в практиці. Не варто одразу немовлятам, ну, призначати кортикостероїди. Це негарна ідея. Вона характеризується червонувато-фіолетовими вузликами в пахових складках, мошонці, сідницях, медіальній частині стегон та зазвичай спостерігається у віці від двох до дев'яти місяців. Подразнюючий дерматит. Він зникає зазвичай, зазвичай після лікування протягом кількох днів, ще швидше, якщо подразнюючий фактор своєчасно прибрати. Однак, якщо його не лікувати, він може вторинно інфікуватися такими мікроорганізмами, як кандіда, стрептококи, вірусом простого герпеса. Себорейний дерматит – це нерідкий стан, він часто зустрічається у немовлят у віці приблизно від трьох тижнів і рідше після шести місяців. Клінічні ознаки, я думаю, добре відомі. Це еритематозно папулобляшки з червоною, з жовтою жирною лусочкою і, як правило, в шкірних складках або в інших себорейних зонах. Алергічний контактний дерматит. А, дуже часто приходять і розповідають батьки, що перебрали всі підгузки, чим доглядати. Треба виключати барвники, ароматизатори, консерванти. І такі, на жаль, добавки, вони містяться і в дитячих серветках. Є такі мами, які роздягають немовля на прийомі і вже починають все це терти. І ти їм кажеш, що це у вас за серветки? Вона достає сумку прямо з-під, ну, там візочка, і показує, в мене тут все. І достає це все, отак розпаковка йде. Тут одна серветка, тут інша, тут третя, тут чимось вже мастить. Кажу, лишіть його у спокою, того немовля. Псоріаз може проявлятися різко обмеженими еритематозними лускатами папулами, бляшками. А це не білий нальот, не кандидоз. Можливо, ви бачите, що трохи блищить фото, ні. Це сухі, дуже такі типові. І цю дитину я вже знаю декілька років, розвинувся псоріаз, на жаль. На що звертаємо увагу? В сімейному анамнезі може бути псоріаз. Кандидоз. Дуже часто кандида викликає пелюшковий дерматит, може накладатися на подразнюючий пелюшковий, а ще якщо підживити стероїдами, то взагалі може потім бути неприємна історія. І, на жаль, на сьогодні трохи нераціонально інколи все це використовується. Будемо завжди пам'ятати про інші види мікотичної інфекції. Поліциклічний край, бачимо відсіви, це вже під час лікування дитина. Акродерматит ентеропатичний, дефіцит цинку. Це стан, який є рецесивно успадкованим частковим дефектом всмоктування цинку в кишківнику і наслідок мутації певного гену, який кодує білок, ймовірно, бере участь у транспортуванні цинку. Завжди, якщо є така підозра, ви можете долучати більш досвідчених фахівців і гарно, що є до кого звертатися в нашій країні. Гістіоцитоз клітин Лангергансу. Це рідкий стан, однак таки немовля одне спостерігала, на жаль. І нещодавно в клініці, в нашій групі дерматології також хтось викладав з лікарів молодих, здається, з Києва. Випадок такий підтверджений я бачила. А, також, якщо щось пішло не так, не реагує на лікування, завжди згадайте, можливо, тут якийсь рідкий стан, і треба когось ще залучити до консиліума диференційної діагностики. Жорстоке поводження з дитиною. Це окрема історія, окремий розділ дерматології. І знаєте, є такі дуже цікаві секції на міжнародних конгресах, ну вони сумні, перш за все, а потім цікаві, які називаються ознаки насильства над людиною на шкірі. Це окремий розділ дерматології, я намагаюся завжди там сходити, то Сірія, то ще якісь регіони представляють лікарі всі. І інколи я хочу вам сказати, що навіть досвідченому, опитному дерматологу дуже складно розрізнити хронічний дерматоз з ознаками насильства. Тому завжди, завжди про це потрібно пам'ятати і звертати увагу. Як далі діяти, я не знаю, коли виникає підозра. Це вже потрібно радитися з медичними юристами, бо ювенальна юстиція – це також окрема тема. Тут складно, коли ти підозрюєш при огляді жорстоке поводження з дитиною. І вже алгоритм дії не завжди теж зрозуміли, що далі ми діємо.
А, діагностика. Перш все, для встановлення причини в більшості випадків достатньо буде анамнезу, ретельного медичного огляду. Якщо висипання охоплює ділянку, що контактує з підгузком, не містить складок, це вказує, вже нам дає підказки, да? Якщо типові еритематозні, кандидозна інфекція, сателіти побачили, вже на гриби в нас підозра, ну і все те, на що я звертала увагу. А, загальний догляд за шкірою рекомендується такий. Часта зміна підгузків. Тут все зрозуміло, нема питань. Це зменшує вплив калу, сечі на шкіру. Дуже важливо, щоб дитина кілька годин без підгузку перебувала, коли це можливо. Необхідно очищувати шкіру теплою водою з м'яким миючим засобом, збалансованим пі ейч. Слід використовувати серветки без ароматизаторів. Це стосується не тільки зони підгузку, але взагалі дітям і обличчя труть мами на прийомі, серветки спирт вміщуючі з ароматизатором. Постійно спрашую, запитую, що ви робите? Ну, нащо ви це робите? І це мацерацію створює, і руки труть без кінця. Тобто дуже важливо ці проводити такі пояснювальні бесіди. Вибір підгузка. На сьогодні нема таких досліджень, які б радили якісь окремі підгузки. На жаль, вибір оптимальних залишається спірним питанням, і самі батьки його вирішують. Застосування бар'єрних засобів. Креми, мазі фізично захищають шкіру від хімічного подразнення або зменшують тертя. І найпоширеніші місцеві бар'єрні засоби – це ті, які містять вазелін, оксид цинку, ланолін, парафін, диметикон. А місцеві кортикостероїди. Перше, фторовані взагалі уникаємо е, середньої сили, сильні, сверхсильні. Це не засоби для цієї вікової групи, взагалі не, не бажано. А, якщо пелюшковий дерматит не зникає навіть після використання бар'єрних препаратів, тоді використовують слабкі або комбіновані. Місцеві антибактеріальні засоби вже сьогодні звертали увагу попередні доповідачі. А, вторинне інфікування, якщо ми побачили ознаки, ми призначаємо відповідні засоби. Вони можуть містити фузидієву кислоту, вони можуть містити мупіроцин, це світові стандарти. І вони застосовуються при грам-позитивних бактеріальних інфекціях, включаючи бульозне імпетіго, періанальні стрептококи і так далі. Далі, протигрибкові засоби слід використовувати, коли ускладнення кандидозною інфекцією, ну і ентеропатичний акродерматит, відповідно, цей рівень цинку слід вимірювати і додати елементарний цинк. А лікувальні переваги при пелюшковому дерматиті під час першого та другого прийому. До вашої уваги ця діаграма, яка відображає всі згадані лікувальні засоби, і ви бачите порівняльну їх ефективність. До шкідливих продуктів. Використання порошків, таких як кукурудзяний крохмаль, тальк. По-перше, ризик того, що вдихне немовля. Тобто не бажано ці всі присипки використовувати.
А далі, не слід застосовувати харчову соду, борну кислоту через ризик системної токсичності. А ще саліцилову, я бачу, призначають інколи немовлятам. Це все не можна, заборонено. Слід уникати місцевим, місцевих бар'єрів та ліків, які містять ароматизатори, консерванти, інші інгредієнти, які можуть спричинити подразнення або алергію. Продукти, які містять борну кислоту, камфору, фенол, бензокаїн, саліцилати, я ж згадала, також не варто застосовувати через можливість системної токсичності та ризику метгемоглобінемії. По-перше, велика доза, по-друге, анатомофізіологічні функціональні особливості шкіри немовля, швидко все всмоктується і тому дуже обережно. Деякі комерційно доступні продукти містять ці хімікати, які спричиняють пелюшковий дерматит. Це так, в серветках це все може бути. І я хочу звернути вашу увагу на можливість використання деяких бар'єрних засобів декспантенолу, лікування пелюшкового дерматиту. Він підтримує та відновлює бар'єрну функцію шкіри, загоєння, спричиняє зменшення запалення, зволоження. І діючою речовою, речовиною бепантена є декспантенол. Більше вісімдесяти років застосовується перша місцева форма, накопичено до мазі бепантен, накопичено достатній досвід. Тут не, не завжди треба бігти щось нове, треба почекати. Да, коли вже є певний досвід у лікарів і в медицині, це нас заспокоює стосовно використання. Він відповідає бепантен дев'яти стандартам лікування та профілактики пелюшкового дерматиту, ви бачите їх на слайді. А, доволі швидко настає ефект. І це не тільки на слайдах або в лекціях, це завжди відмічають батьки. Вони кажуть, так, вже дуже швидко, через день, через два, через три полегшення вони самі це все реєструють. І бачите, це підтверджується даними досліджень, не тільки нашими спостереженнями. Ну, так. І є дві форми – мазь і крем. Я хочу нагадати, що це різні форми, це не одне й те саме. В мазь ланолін до складу входить, який сприяє розм'якшенню сухих корок, тобто коли воно сухе, мазь, запобігає втратам рідини і декспантенол утримує вологу. А крем, навпаки, сприяє випаровуванню надлишкової вологи та підсушує. Тож, в залежності від того, що ми бачимо на поверхні шкіри в патологічному шкірному процесі, ми підбираємо або мазь, або крем. Рефрактерний пелюшковий дерматит, перш за все, вимагає від лікаря зосередитись, можливо, він не те лікує. Тут диференційна діагностика виходить на перший план. З'ясувати все ж таки діагноз, провести диференційну діагностику і розглянути зміну тактики терапії. Дякую всім за увагу.